Ви дивитеся SLAWA TV. Команда «Варшава Київ» про головне зібрала для вас найгарячіші новини на цю мить. Я Ганна Василевська. Сьогодні розповімо про таке. З хвилини на хвилину ми чекаємо новин з Ер-Ріяда. Там ведуть перемовини дві делегації з Р Ф та США. За інформацією C B S News, представники переговорного процесу мають вийти зі спільною заявою. Росія хоче офіційно окупувати та приєднати до своєї території чотири українських області. Як протистояти нахабності Р Ф та чи налаштовані посадовці США захищати інтереси України? Шпигунський скандал у Сполучених Штатах. Журналіста випадково приєднали до таємної переписки високопосадовців. На очах у редактора планувалася спецоперація. Усі подробиці почуєте. Швидка депортація в дії. Польща вислала з країни тисячу триста іноземців за злочини, громадяни яких країн порушували польський закон найбільше та за які вчинки їх депортували, побачите. Як українки народжують дітей у Польщі? Чи треба платити за цю послугу? Чи може дитина автоматично отримати польське громадянство? Як та де зареєструвати дитину? Дізнавалися наші кореспонденти. З хвилини на хвилину ми чекаємо новин з Ер-Ріяда. Там ведуть перемовини дві делегації з Р Ф та США. За інформацією C B S News, представники переговорного процесу мають вийти зі спільною заявою. Нагадаємо, нині триває черговий раунд переговорів в Саудівській Аравії. Головна тема – досягнення угоди про припинення вогню в Чорному морі. За словами співрозмовників C B S News, поки деталі заяви достеменно не зрозумілі. Проте звіти, які американська технічна група в Ер-Ріяді передала адміністрації Трампа, виглядали оптимістично. Також, за інформацією ЗМІ, в Саудівській Аравії триває нова зустріч української та американської команд щодо перемир'я між Києвом і Москвою. Ми тримаємо руку на пульсі цих перемовин і щойно з'явиться перша інформація, розповімо її вам. Питання власності атомної електростанції в Україні та лінії розмежування порушуються на переговорах стосовно війни Росії проти України. Про це президент США Дональд Трамп повідомив під час засідання свого кабінету.
Talking about territory right now. We're talking about lines of demarcation.
Зараз йдеться про території та про лінії розмежування.
Uh, we're talking about power, power plant ownership.
Також обговорюється енергетика, зокрема питання власності на електростанції.
Some people are saying the United States should own the power plant and then work it that way because we have the expertise to fix it up, et cetera, et cetera.
Дехто вважає, що Сполучені Штати мають стати власником електростанції і керувати нею, оскільки ми маємо необхідну експертизу для її відновлення.
Okay, that would something like that would be fine with me.
Мене цілком влаштовував би подібний варіант.
But they are talking about ownership of a big nuclear power plant in particular.
Але основна дискусія зараз точиться навколо права власності на велику ядерну електростанцію.
Uh, but all of these things will come up, and they have come up, and we, that has been discussed.
Усі ці питання вже порушувалися і активно обговорюються.
Шпіонський скандал наробив галасу в США. Головний редактор журналу The Atlantic Джефрі Голдберг повідомив, що випадково потрапив у чат, де переписувалися високопосадовці Білого дому. Зокрема, обговорювали секретні удари по єменських хуситах. Голдберг зазначив, що був запрошений туди радником президента США з нацбезпеки Майкла Волцом. Таким чином, Волц міг порушити кілька положень закону про шпигунство, адже високопосадовці не мають права обговорювати питання нацбезпеки у Signal. У Білому домі заявили, що інцидент розслідують, а Трамп, попри все, продовжує довіряти своєму раднику з нацбезпеки Майклу Волцу. Очільник Пентагону Піт Гегсет назвав журналіста брехуном і заперечив, що в чаті обговорювали військові операції. Демократи в Конгресі ініціюють розслідування.
There should absolutely be a congressional investigation so that we can understand what happened, why did it happen, and how do we prevent this type of national security breach from ever happening again.
Це обов'язково має бути розслідування Конгресу, щоб ми могли зрозуміти, що сталося, чому це сталося і як ми можемо запобігти такому типу порушень національної безпеки в майбутньому. Це нерозважливо, безвідповідально і небезпечно.
This is reckless, irresponsible, and dangerous.
Зрозумійте, вся ця адміністрація Трампа наповнена некомпетентними людьми. Я не говорю про якусь конкретну особу, хоча зазначу, що міністр оборони, який був у цьому чаті, мабуть, найбільш некваліфікована людина, яка коли-небудь очолювала Пентагон в американській історії.
And understand, this whole Trump administration is filled with lackeys and incompetent cronies. I'm not talking about any particular individual.
Росіяни домовляються про припинення вогню, але день у день гатять по цивільній інфраструктурі. Зросла кількість постраждалих внаслідок ракетного удару росіян по Сумах. На тепер відомо про дев'яносто дев'ять травмованих, серед них двадцять три дитини. Російські терористи вдарили ракетами по густонаселеному району Сум напередодні в обід. Руйнувань зазнали три школи, дитсадок, лікарня, шістнадцять житлових будинків. Внаслідок атаки вибиті понад три тисячі вікон, пошкоджені покрівлі у восьми багатоквартирних і чотирьох приватних будинках. Дахи в чотирьох багатоквартирних будинках зруйновано вщент. А цієї ночі чергову атаку безпілотників відбивали в низці українських областей. На Полтавщині уламки збитих дронів спричинили пожежу на місцевому підприємстві. Поранені двоє працівників, ще двоє людей зазнали травм на Запоріжжі. А на Київщині внаслідок російської дронової атаки вирували пожежі у складських приміщеннях у Фастівському та Бориспільському районах. Обійшлося без загиблих та поранених.
Масштабні спецоперації, підриви стратегічних артерій та ліквідації російських генералів. Сьогодні відзначається День Ес Бе У. Саме тридцять три роки тому була створена спецслужба незалежної держави. За роки повномасштабної війни Служба безпеки провела чимало знакових операцій. Нагадаємо про топ три з них, які потрапили на перші шпальти світових ЗМІ.
Підриви Кримського мосту, який є важливою транспортною артерією для окупантів, він з'єднує материкову частину Росії з півостровом, забезпечуючи військову логістику. Його будували три з половиною роки і коштував він чотири мільярди доларів. Для Путіна це ще й символ анексії Криму, пропагандистський проект. Під час повномасштабної війни цей міст двічі зазнавав уражень від українських спецслужб. Це ускладнювало постачання російських військ на півострів. За останні три роки Ес Бе У розробила та застосувала унікальні морські безпілотники Сі-Бебі та Мамай. Саме вони змінили баланс сил у Чорному морі. За допомогою цих дронів було уражено щонайменше одинадцять кораблів Чорноморського флоту Ер Еф. Перше успішне застосування відбулося двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли було атаковано російський фрегат «Адмірал Макаров». Спецоперації в тилу Ер Еф, викриття сто дві агентурні мережі, які працювали на російську розвідку. Серед них були групи, що планували ліквідацію президента України Володимира Зеленського та інших високопосадовців. В той же час на рахунку Ес Бе У ліквідація російських генералів і російських офіцерів, відповідальних за воєнні злочини в Україні. Зокрема, в Москві було знищено генерал-майора, причетного до застосування хімічної зброї на фронті.
Після повалення режиму диктатора Асада з початку року додому повернулося понад мільйон сирійців. Про це повідомляє Євроньюз з посиланням на дані Міжнародної організації з міграції. За прогнозами ООН, до кінця року число може сягнути трьох з половиною мільйонів. Половина сирійців, які повернулися з-за кордону, приїхали з Лівану, двадцять два відсотки з Туреччини, тринадцять відсотків з Іраку. Більше чверті жителів Сирії мешкають у зруйнованих чи недобудованих будинках. За даними ООН та гуманітарних організацій, люди, які повернулися, мають проблеми з документами та стикаються з безпековими ризиками. В Україні досі залишається приблизно сім мільйонів переселенців. Економічна ситуація в регіоні надзвичайно складна, немає електроенергії і ресурсів для життя. Наприкінці минулого року і на початку дві тисячі двадцять п'ятого Є С погодився зняти санкції з кількох ключових секторів сирійської економіки. А учасники дев'ятої конференції ООН з питань Сирії пообіцяли виділити майже шість мільярдів євро на підтримку країни. Мільйони українців також були змушені покинути свої домівки, рятуючись від війни. Нині міграційні потоки змінюють структуру українського суспільства. Що буде з Україною за п'ять років, чи повертатимуться українці в Україну? Про це в аналітичній студії «Український фокус» розповість директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова.
Швидка депортація в дії. За останні два місяці польська влада депортувала тисячу триста іноземних громадян, у тому числі вісімдесят українців. Довгоочікувана зустріч відбулася. Лелека Одарка повернулася до Грицька. У селі Леляки на Полтавщині у Національному природному парку Пирятинський знову після зими зустрілися знаменита пара лелек. Грицько прилетів кілька днів тому і терпляче чекав Одарку. За цим у прямому ефірі спостерігали тисячі глядачів ютуб-каналу «Лелека Грицько». Тепер пара займеться облаштуванням гнізда та підготовкою до нового сезону пташенят. Торік їх вилупилося троє. Дослідники парку запустили трансляцію два роки тому. Камеру збиралися встановити ще дві тисячі двадцять першого року, але завадила окупація. Обладнання, яке на той момент знаходилося на Харківщині, співробітник парку сховав у погребі. Його вдалося зберегти та дістати після звільнення території від російської окупації. За статистикою, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року у Польщі легально перебувають понад півтора мільйона громадян України з дійсними дозволами на проживання. Понад мільйон з них приїхали з початком повномасштабної війни. Більшість новоприбулих – жінки та діти. Деякі з них народилися вже тут, у новій країні. Про те, як безпечно народити дитину у Польщі та скільки це коштує для українських породіль, дізнавалася наша Анна Львова.
Мені не було такого досвіду пологів за кордоном, але загалом вже постфактум я можу сказати, взагалі нема чого боятися.
Саме так підсумовує своє враження від пологів у Польщі українка Анастасія, яка народжувала свою другу дитину у Варшаві. Як лікарка-гінеколог вона особливо ретельно підходила до вибору клініки, розглядала як державні, так і приватні медичні заклади. І, за її словами, суттєвої різниці між ними не було.
Я супер задоволена. Я все абсолютно робила безкоштовно. Єдине, що скринінг першого триместру, той, що біохімічний аналіз крові, він навіть в рамках ен еф зет, за нього треба платити щось там двісті чи двісті п'ятдесят злотих. А так всі скринінги У З Д, абсолютно всі аналізи, взагалі всі візити, все безкоштовно було. Абсолютно так само, як і пологи.
Вагітні жінки з України мають можливість народити у Польщі та обирати пологовий будинок, який зручний за місцем проживання, незалежно від того, де вони проходили медичне обстеження раніше. Вагітним доступні як державні, так і приватні клініки. Якщо у вас або у вашого чоловіка є страховка ен еф зет, пологи будуть безкоштовними. Додатково цей поліс покриває витрати на У З Д, медичні огляди та інші необхідні процедури. Приватні медичні заклади потребують окремої плати. Ціна за пологи може коливатися від двох до дев'яти тисяч злотих. Все залежить від перебігу пологів, а також міста, яке обирає вагітна.
Після народження треба було звернутися до РАКСу, і конкретну адресу конкретного РАКСу вам дають в шпиталі, де ви народжували.
Фактично далі після того треба звернутися до консульства України, аби підтвердити, ну, аби отримати, власне, польське, українське громадянство, бо тут немає права землі в Польщі.
Якщо мати та дитина почуваються добре, їх виписують із лікарні через три-п'ять днів. Саме тоді, після виписки, приходить час на реєстрацію.
Urodzenia dziecka na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej są takie same dla obcokrajowców, jak i dla obywateli Polski.
Правила реєстрації дітей для іноземців у Польщі такі ж самі, як і для громадян цієї країни.
Usługa jest nieodpłatna.
Ця послуга безкоштовна. Керівник сервісного центру видає опис акта народження та надає номер песель і підтвердження прописки.
Kierownik, sporządzając akt urodzenia, wydaje opis urodzenia dziecka.
За даними Центрального статистичного офісу Польщі, у дві тисячі двадцять третьому році в країні народилося двісті сімдесят дві тисячі дітей, із них майже п'ятнадцять із половиною тисяч діти іноземців. Найбільша група серед немовлят із іншим громадянством у Польщі – це українці.
W naszym szpitalu
У дві тисячі двадцять четвертому році у нашій лікарні народили тисячу триста двадцять дев'ять пацієнток з сімдесят однієї країни світу.
У польських медичних закладах народжують не лише польки, але й жінки з усієї Європи та світу. Після двадцять другого року, коли почалася повномасштабна війна в Україні, у лікарнях Польщі стало більше медичних працівників із інших країн Східної Європи, зокрема із України.
przed dwudziestym.
Ще перед дві тисячі двадцять другим роком у нас працювали спеціалісти зі Сходу Європи, але після вибуху війни їх стало ще більше.
У багатьох медичних установах Польщі працюють спеціалізовані центри для підтримки українок, де можна отримати безплатні консультації гінекологів, акушерів та педіатрів. Усі ці послуги надаються із підтримкою перекладачів, які говорять серед іншого українською. Анна Львова, Іренеуш Коцон, SLAWA TV.